Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу Люлі. Олександр Петрович Довженко – відомий український письменник, кіносценарист і режисер світового масштабу, державний і громадський діяч. Олександр Довженко народився в селі Сосниці, що на Чернігівщині, у родині хлібороба, помер у Москві. Один із основоположників національного кінематографа, засновник жанру кіноповісті в українській літературі. Відомий як автор творів «Зачарована Десна», «Україна в вогні», «Щоденник», «Воля до життя», «Мати» тощо. Фільм «Земля» визнано кращим на міжнародній виставці у Брюсселі. Перший звуковий фільм Олександра Довженка «Іван». У роки Великої Вітчизняної війни Олександр Довженко добровольцем пішов на фронт. Писав публіцистичні статті, оповідання, п'єси, знімав документальні фільми. Олександр Довженко відстоював активну громадянську позицію, висловлював протест проти пасивності і покірності долі. Зачарована Десна. У преамбулі до кіноповісті Олександр Довженко причину її написання пояснює спогадами, викликаними довгою розлукою із землею батьків і бажанням усвідомити свою природу на ранній досвітній зорі, коло самих її первісних джерел. Творче життя Олександра Довженка було надзвичайно складним і трагічним. Він перебував під постійним ідеологічним тиском, хоча й розумів своє підневільне становище, але не в силі був протистояти злу, брехні, вирватися зі своєї позолоченої клітки. Квартира в Москві, дача в Передєлкіно, державні премії. І стати вільним художником. Від цього багато страждав. Він неминуче мав прийти до своєї зачарованої Десни, яка в його творчій біографії означала щось значно більше, ніж автобіографічна повість про дитинство. Працював над твором упродовж 14 років, щоразу вертаючись до нього з підсвідомого бажання напитися цілющої води.
Так і тримався на світі з 1940 по 1956 рік. У березні 1956 році журнал «Дніпро» видрукував повість. А наступного року вже по смерті автора вона з'явилася окремою книжкою. «Зачарована Десна» була як сповідь змученого митця, як надійна моральна опора для власного духу і свого народу, який гине в полум'ї Великої Вітчизняної війни, і як виправдання перед ним, Україною, людьми і самим собою. Надрукована в 1956 році, вийшла окремою книгою в 1957-му, автобіографічний твір «Спогади письменника про своє дитинство». Перші кроки пізнання життя, що переростає в авторські роздуми про тяжкі кайдани неписьменності й несвободи, інші лиха й страждання трудових людей України і разом з тим багатство їхніх душ, моральне здоров'я, внутрішню культуру думок і почуттів. Кіноповість – це гімн землі і людям. Кіноповість – це повість, що написана з урахуванням специфіки кіно, як сценарій кінофільму. Жанр – автобіографічна кіноповість або ж автобіографічне кінооповідання. Тема: щира сповідь письменника про дитинство, сповнене радощів і смутку, як джерело його духовності й мистецького таланту. Ідея – заклик любити життя, цінувати й берегти все те прекрасне, що робить людину духовно багатою і щасливою. Головні герої – два ліричні герої – Сашко та Олександр Довженко. Мати Одарка Єрмолаївна, батько Петро Семенович, дід Семен, прадід Тарас, прабаба Марусина. Сюжет. Чіткий сюжет відсутній. Композиція. Твір можна поділити умовно, щоправда, на новели: «Город», «Хата», «Смерть братів», «Смерть баби», «Повінь», «Сіно-кіс», «Коні», «До школи», плюс ліричні та публіцистичні відступи. Проблематика. Природа і людина. Шлях народу та людини до щастя. Прекрасне й потворне в житті.
Покликання, сутність людини. Роль праці в житті людини. Добро і зло, життя і смерть. Особливості твору. Наявність двох ліричних героїв. Фрагментарність, швидка зміна кадрів. Народний гумор, вживання різноманітних художніх засобів. Особливість твору – наявність двох ліричних героїв. Малий Сашко, як носій спогадів, і зрілий майстер, що пропускає спогади через свій гіркий життєвий досвід. Недосконалість світу страшенно мучила Довженка. До цього додавалося бажання розбудити українців національну свідомість і гідність. Однак Довженко-романтик щиро вірив, що прийде весняна повінь і знесе весь бруд і намул з українського народу. Такий символічний зміст передає картина весняної повені в повісті. Це символічна картина. Образ води – один із прадавніх образів символів очищення, оновлення. Як зрадів би митець очищенню й оновленню своєї України.